Вітаю всіх на каналі Телеклуб Оксани. Сьогодні маємо для вас коротеньку новину про Ольгу Фреймут. Свого часу в мережі ходили чутки, ніби Маша Єфросиніна хотіла відбити чоловіка у Фреймут, продюсера Володимира Локотка. І ось нещодавно в інтерв'ю Раміні Есхакзай Ольга вирішила прокоментувати ці чутки, наголосивши, що майже не знайома з Машею. Я Машу мало знаю, але вона навіть запрошувала мене на інтерв'ю до війни. Її помічниця писала моїй сестрі: "Ну я ж не даю інтерв'ю. Про що говорити? Ми так із нею не познайомилися, але я точно знаю, що їй подобався мій чоловік. Про це багато пишуть, і це не секрет. Але він багатьом подобається", поділилась Ольга. Однак в телеграм-каналі «Злива» користувачі одразу звинуватили Фреймут у брехні, зазначивши, що вона насправді добре знайома з Єфросиніною. Як доказ навели спільні світлини та публікації. Крім того, вказали, що Локотко був знайомий із Машею ще до того, як почав стосунки з Ольгою. А отже, справа може бути не лише у симпатії. А як вважаєте ви? Чи дійсно Маша хотіла відбити чоловіка у Ольги Фреймут? Діліться своїми думками в коментарях та підписуйтесь на наш канал.